Сьогодні ми знову скуштуємо пиво, акції нема, але ми виберемо SCOTTY WEST. Темне пиво, яке допоможе вам розслабитись після важкого трудового робочого учбового дня. Ти знімаєш? SCOTTY WEST – темне пиво, якому трошки не вистачає для того, щоб називатися пінтою, бо пінта це 0,6. А тут у нас 0,5, 68 грамів алкоголя. Ага. Это дуже добре. Темне пиво я люблю, але не тому, що воно уносить швидше, ніж світле. Просто я на темній стороні життя. М'який та насичений смак дає тобі бадьорість, радість від цього життя. Не рекомендується вживати тим, кому нема 18 років, а ще вагітним жінкам, тому що нехер. Коштує воно та хера, якщо порівнювати з іншими пивами. Стоє своїх денег. Купувати я вам не рекомендую, бо за рекламу знову ніхто, сука, не заплатив. Но пиво добряче. Пожалуйста, лайк поставте.